Гей, гей доріженька, закурилася, перед нами рідний край розгорнувся, як дунай, гей доріженька закурилась. Ми, пластуни, підіймаємо стяг ясного лицарства в ім'я українського народу і його борців за правду і волю, за добро і красу, за право людини до свобідного життя. Витяг з кодексу честі пластунів. Осягаюся своєю честю, що робитиму все, що в моїй силі, щоб бути вірним Богові Україні, допомагати іншим жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. Ми присутні на святковому зборі. Організації пласт. Сьогодні урочисте освячені каплиці, що її звели своїми руками молоді, звели на честь пластунів 20 30 х років. Тоді на цьому місці був пластунський табір. Землю виділив пласту сам митрополит Шептицький. Це свято Юнії і свято пластових старшин-ветеранів, так званого сеніорату. Вступають до організації на все життя. В сьогоднішні дні, коли ми відбудовуємо нашу державу, говорить громадський діяч духовну, Пластун Роман Іванович. Природним способом виникає зацікавлення виховання молоді, зацікавлення тим, як же ж молодь гуртувалася, організувалася, самовиховувалася. В минулі роки, в минулі десятиліття. Мені прийшлося бути в дитячій підліткові роки членом і товариства Сокіл, і членом пласту, як підліток, як новичок пласту. І тому мене часто запитують про те, як виглядала практично зі середини робота тих двох організацій пласту і сокола. Сокіл український виник раніше, все рівно 100 років тому. Один із діячів Народного дому кинув клич про те, що треба молодих хлопців-українців якось фізично виховувати, бо їх підготовка фізична є на дуже низькому рівні, і це особливо відчувається, коли вони рекрутуються до армії, в той час австрійської. Ця проблема, як знаємо, і сьогодні стоїть, тому що фізична підготовка сьогоднішніх хлопців ще й з нашаруванням наслідків Чорнобиля, наслідків масових отруєнь, хімії і генетичних ускладнень, звичайно, вимагає особливо великої уваги щодо фізичної підготовки. Стові табори організувалися в 20 30 30 роки за матеріальною допомогою греко-католицької митрополії, особисто митрополита Андрея Шептицького. Він був і духовним патроном, і матеріальним фундатором цієї справи. А вже саму роботу проводило юнацтво. Згадаю, чим вони займалися. Скажімо, займалися вони впорядом. Що таке впоряд? Це те, що тепер називають строєвою підготовкою. Напівранковий прорух. Прорух це те, що називають фізична зарядка. Культ цього проруху, систематичне його вживання це одна із функцій сокола. Далі йшла гімнастика на приладах. Тепер казали на снарядах. Далі спортивні ігри, такі, як футбол, який тоді називався копаний м'яч, волейбол, який називався сітківкою, бо через сітку перекидують м'яч, і ручний м'яч і багато інших ігр. Влаштовували спортивні змагання різного масштабу, включно до загальноукраїнських в межах Західної України, які називалися Запорізькими іграми. Це було щось трошки подібне до Олімпійських, тільки в відповідно меншому масштабі, з відповідними медалями, з відповідною атрибутикою і пам'ятки тих часів збереглися. Інтелектуальне виховання характеру теж. Було в планах сокола, але воно не мало першого важливого значення, як це було в пласті. Та члени Сокола теж не стояли осторонь культурницької роботи. Цей дім знає кожний львів'янин. Нагадаймо лише, що збудований він був чисто на кошти членів товариства, які організували тут спортивний центр і театр. Театр якому починав юний Олесь Курбас, Олес, член СОК. Український пласт виник в 1911 році. Ініціаторами його народження був Петро Франко, син Івана Франка, і Іван Чмола, оба студенти Віденського університету. Три роки до того виник англійський скаутінг і щось на зразок його. Хотіли створити на Україні ці два юнаки. Пізніше до них приєднався доктор Олександр Тисовський, який був одним із видних діячів пласту. Звідки виникла назва пласт? Вона є аналогом англійського скаутінга, але значення його інше. Пласт походить від слова пластун, а пластун ще з козацьких часів називали так того козака. Який пластом міг повсти по траві, невидний для ворога, міг підкрастися близько до ворожих пустів і провести бойову розвідку. Виховання пластуна у відрізнення від того, як це було в соколі, проводилося все життя, не тільки лиш на якихось там спеціальних заняттях. Виховання характеру. Це багатогранна справа, такі речі, як обов'язковість, уміння точно і сумлінно виконати покладену на тебе місію, виконати, що потрібно точно в межах часу, оця пунктуальність, сумлінність в роботі, чесність по відношенні до інших, питання національної гордості і людської гордості. Це все пов'язане із патріотичним вихованням, і з вихованням психологічним. Далі йшлося про такі якості, як контакти з іншими людьми. Оця дружна настроєність для допомоги, чи слабому, чи потребуючому, чи непоінформованому. Пластуном чи новичком в пласті може стати кожний, а вже чи стане він повноцінним пластуном, чи відпаде. Це залежить виключно від нього самого. Так Скоб так вітаються пластуни. Скоб це орел, що живе в Карпатах, а також скорочення слів. Сильний, красний, обережний, бистрий, девіз пласт. Бо пластун повинен бути сильним розумом і тілом, красним душею, обережний у замислах та бистрим у ділах. Український тризуб і біла трилиста лілея сплетені в одну гармонійну цілість герб пласту. По відзнаках та на шилках можна відрізнити, з якого куреня і гуртка пласту, якої він умілості та фізичної вправності, і навіть в яких таборних зборах та святах брав участь. Я була на Україні тому 45 літ. Говорить американка українського походження, 82-річна Марія Матерушка. Я друзі немала в Україні. Я була пластунка від 14 літ. Була на таборі, в соколі, то було в руках. Я їздила на водну прогульку з Катрусею Зарицькою, з Юрком Шухевичем, з Березинським. Ми їхали на поліща, були на Білім озері і там старалися говорити тамошнім населенням. Вони були дуже щасливі, що ми приїхали. Це піднесло їх на душі, що українські така молодь говорить так по-українськи. Небагато залишилося в живих тих перших пластунів. На цьому святому для пластунів місці закладено пам'ятник всім загиблим членам організації. Вони гинули за Україну в лавах січового стрілецтва Галицької армії ОУН УПА. Відтепер кожний пластун, відвідавши це місце, мусить покласти до Христа один камінь. Нині. Маємо певність височити Христу аж до небес. Основна суть пласту викладена не тільки в пластових статутах, у тексті пластової присяги, в книгах і законах. Вона є душею пластової пісні і не одної, в яких ця душа і знайшла свій мистецький прояв. Одну з таких пісень хочу привести вам на закінчення. Гей, юнаки, гей, пластуни, ведіти сонця і весни, ведіти матері природи. До нас шумить зелений бір, ліси, поля довільних гір. На ясні зорі тихі води. Діти, матері, природи, до нашої зелений вір в ліси в поля довольний гір. На ясні зорі тихі води на ясні, зорі тихі води, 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 гей, юнаки, гей, пластуни, народу вольного сини, сини, краси, сини, природи. Не зломимо своїх присяг, веде нас гордовоних стяг до щастя, слави і свободи, до щастя слави і свободи.